Всіх вітаю на своєму каналі. Доброго ранку, дорогі мої друзі! Хотіла вам показати ось таке зимове сервірування столу. Зібрався в мене посуд, такий елегантний, нічого зайвого, білий, з золотим обідочком. І я вважаю, для зими якраз дуже добре пасує. Сніг, мороз і такий гарний посуд. Приємно ним користуватися. Він такий затишний, нічого зайвого, до всього пасує і мені він подобається. Ось є тарілки для перших страв з таким краєчком ажурним, золотий обідок і клеймо ЗІК. Ось таке клеймо. Це фаянсовий посуд. Добре, що він ще зберігся в досить непоганому стані. І ось, бачите, так в мене майже сервіз і назбирався. Ще є оселедниця, це наша будянська, це я колись придбала на барахолці. Теж добре сюди пасує. Є ось тарілки для других страв. Це вони в комплекті йдуть до тарілочок цих. Клеймо тут трішки інше, але все одно це теж ЗІК. Ось такі гарні тарілочки, що не кажіть, а приємні тарілки. І є такий великий глибоченький салатник. Це теж я колись придбала на нашій барахолці, теж він з ажуром. І сюди теж добре пасує. А тут клеймо ось таке кам'яний брід. Ось таке клеймо. Тож, будемо чекати гостей, прийдуть хрещеники і будемо робити таку гарну сервіровку. Ще в мене є чайник, якраз теж такий біленький. Це колись я замовила в телеграм-каналі. І чашка, ще одна невеличка чашечка. Треба буде ще чашечок дозбирати і вже буде повний комплект. Ще хотіла вам показати набір ялинкових прикрас. Я ось придбала, бо вже потрошку готуюся. Багато, як кажуть, нічого не буду купляти, ну це я завжди так кажу. Ось такі прикраси я купила, вони сучасні, але скляні, міні. Якраз на невеличку ялинку, в мене є така ялиночка, і туди потрібні такі невеличкі іграшки. Тож трапився, звісно, купила, бо треба щось таке новеньке, і як буду прикрашати, то вам покажу нашу маленьку ялиночку. Ось такі в мене новинки, як то кажуть. Дуже багато нового немає, але трішки вам для того, щоб розрадити, показала. Всім всього найкращого, гарного дня та до нових зустрічей. До побачення!